Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я після роботи їду, приїхала в Costco, заїхала. Фрукти треба купити, якісь полуниці, може ще малинку чи щось таке, знаєте, захотілося. У нас сьогодні вже прохолодніше, але все одно. А сьогодні прохолодніше, але все одно можна ще вдягати такі футболочці бути. Щоб це. Ну, не геть так холодно зранку, то було вже холодно. А так зараз, так, зараз зайду і вам покажу все. Так, трішки хочу зробити я огляд магазину, показати вам, які в нас є товари. Такі кофти чоловічі я бачу. О, ви знаєте, що доволі гарні, такі класні. І зараз вони тринадцять дев'яносто дев'ять. Так вони були вісімнадцять, ну зараз чотирнадцять. Гарненькі, мені так і цей колір подобається. Можливо, я Віті візьму. Спитаю, бо я йому вже якось раніше трохи набрала, то є. І дуже класні, теплі бачу сорочки такі. Вау, з цим. Бачите, геть? Так шию буде закривати ззаді. Але ще дуже добре, коли вони йдуть з капюшоном. А, двадцять чотири. А там бачу штани Пума. Далі. Тут, звичайно, різна техніка є. А, телефони, навушники, айпади. Все таке класне. Але якось сюди ніколи не заходила, бо я собі тут нічого не брала. І дивіться, вау, які класні. Такі душогрейки, такі теплесенькі, двадцять два дев'яносто дев'ять. Дуже класні. Такі, тут зверху таке колюченьке трошки, а всередині дуже м'які. Така гарна ця розцвіточка, рожева і зелена. Треба буде це купити мамі. Класні. Я їй покажу. Так, різні бачу вазончики є. Клас. А що це такеньке? Що це за квіточка така? Хто знає. Класно, це брати додому і вона буде рости, розцвітати. Дуже гарно, до речі, так на осінь. Вау! двадцять один дев'яносто дев'ять. Так, ну що, йдемо далі. Я хочу вам ще показати. Тут дуже класні появилися Nike. О, їх сюди переставили, да-да-да. Це такі сорочки, ці тонші трохи, але теж теплі. А за дванадцять доларів чоловічі. І саме головне, Жіночі Nike, кофти. Класно. А чому вони штани не є? Дивіться, тридцять чотири долари, тридцять п'ять. Ось такі кофти Nike, чорна. І відразу до них йдуть штани. Ти можеш собі підібрати, що чорну або сіру, і взяти як костюм. Я собі хочу взяти. Вони дуже класні. Я собі одну кофту взяла, іншу тільки. Дуже подобається. Це тридцять два. Далі дивіться, які класні костюмчики. Ви знаєте, я собі таку брала якось. І вони дуже класні. Такі вони теплі, велюрові. А, настільки приємна тканинка. дев'ятнадцять доларів. Майже двадцять буде з таксою. Але такі красиві, класні кофточки. До речі, зручно дуже вдома ходити в таких костюмчиках. Дуже зручно. У нас іде така дуже підготовка до зими. Рукавички, різні шапки. Багато чого такого. Так, в цей ряд я не заходжу. Тут мені не, не дуже щось треба. А ось це я хочу собі купити на Різдво, як почнеться у нас зима. Просто зараз осінь. Мені хочеться ще осінньої такої декорації. В мене є зараз, я тішуся. Але як буде у нас вже зима почнеться, куплю собі хочу такий коврик. Дуже такі класні, подивіться. Подивіться, вони просто навіть вживу. Такі, такі хороші. Ну, я не можу, мені подобається. Так цей подобається, так будиночок. Ось. Або як цукерка. Ну, <laughs> сімнадцять доларів. Далі, дивіться, ще йдуть ось такі. десять доларів. У мене такий є подібний. Це біля входу або виходу. Це можна реально біля виходу на коридорі положити. І так буде ноги витиратися, не буде нічого нестися в хату. Класні рушнички, вже такі зимні. Супер. Дивіться, оцей коштує скільки? Чому він такий дорогий? Він що, такий дуже добрий чи що? Хто може мені написати? Блендер це йде і, і, і погружний, як і... Він аж не коштує триста двадцять, був чотириста. Мені дуже цікаво, чому він такий дорогий. Ось. Ось так, що тут є? Що це таке? А, воно причіплене, я нічого не побачу. Там отак. У мене просто щось, що один, що другий вже так поламалися, що треба купити. Є ось такі а, сумки. Ви знаєте, зручно через плече.
Яка ціна, де це? Я думаю, ціна ось ця, то буде п'ятдесят шість така. Іде. А ось ця буде дешевше. Рюкзаки є. Puma двадцять, Adidas п'ятнадцять. Такі ще сумочки теж можна на цю в дорогу. Велика така, що сюди це для мам дуже класно. п'ятдесят, сорок п'ять, точніше, доларів. Так. Різні кави. І мені подобається ще ось такі, теж подобається. І плетени подобається дуже, і ще такий стиль. Класні такі різні корзинки, двадцять доларів. А, дивіться, для прання ось така корзинка дев'ять доларів. Я, можливо, собі і візьму. Ви знаєте, що зручно, коли ти ставиш, поскладала, порозносила все і поставила собі, воно не мішає. У мене то вроді і є, але вроді і нема. І ще ось такі є. Це відразу класно собі. Білий, чорний, кольоровий. Для прання теж тридцять доларів. Дивіться, двісті вісімдесят ось такий корсет. Ми називаємо так корсет. Починається ось так, потім можна так, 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 геть. Вау, скільки всього всяких цих класних штук. Ну, прикольно. Ну, вже в нас є, вже ми ку-, ми купили собі новий, але знизу щось я не бачу, щоб витягала сюди ще ножка так дитині, щоб було зручно. Ну, ідемо. Вау! Хто пам'ятає, я показувала, ось ця свічка була п'ятдесят доларів. Зараз вона уже тридцять. Ух, яка велика, яка велика! Появилася ось така новинка. А, дивіться, дуже цікаве. Це для мусора, і воно перероблює, напевно. Перемилює, да. І потім стає ось так. Коштує чотириста доларів. Вау! Дорого. Ну, але воно зручно було б таку. Далі йдемо. Для попкорму миска. Панкейки різні. Можна смажити. Ось такий у мене блендер. Він, до речі, він в мене ще працює. Тільки в мене ося сама тріснулася щось, я побила сама, случайно, пластмасове. І через те сорок доларів він. Тостер такий, міксер. Так. Я так помалесенько вам покажу все огляд. Лотки, лоточки різні. Для індика, для качки, щоб запікати. Це, мабуть, провіряти. Да, градусник такий, термометр.
Для льоду є. Так, ось такий огляд мій, міні-огляд. Буду трошки прискорюватися, бо скоро в садочок Єфрема забирати. Ось така в мене є штука, ви знаєте, я нею користуюся все одно. Деякий час буває ставлю, а потім дістаю, і дуже зручно. Котлети на ній смажу всередині, нагетси, таке щось, реберця, і дуже смачно, і без олії. Тому так, я задоволена нею. Так, дивіться, далі каструльки в нас ось такі є. сто п'ятдесят дев'ять, оці дорожчі двісті сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять. І ось такий посуд. Знову привезли цей Мікаса. Якби він раніше був, коли я ще не приїхала, б я взяла цей. А так в мене вже є посуд, мені не потрібно. Такі різні. Цей сіренький і такий ще колір. Коштує сорок доларів. Ось ці такі файні миски. Різні для салатику. Угу, класні. вісімнадцять доларів. Так. Далі. Мені так це подобається. Різні такі скляні контейнери для всього. Просто що тобі треба. Дивіться, просто для всього. За три штуки двадцять вісім доларів. І ось ці стакани мені подобаються. двадцять доларів. Можливо, як буде знижечка, то я їх візьму. Тому що вже якось побилися трохи, то можна взяти. Красиві. Тільки, а що це? Тільки дві штучки цих. І скільки вони? шістнадцять? Щось вони все одно дорого. Так. Ну що, йдемо далі. Дивіться, які класні чоловічі кофти. Вау! Дуже класні. Мені подобається такий стиль. А, шістнадцять доларів. Гарненькі. Ще й трошки інші, інша якість. Ну, це якісь не такі вже приємні до тіла. А ось ці десять доларів. Угу. Зрозуміло. Різні килими. Я люблю дуже килими, не знаю, мені так подобається. Красиві, красиві. Дивіться, як колись, пам'ятаєте, прям. М-м. Ви знаєте, оцей мені ще зайшов. Такий класненький. Трішки так ворсатий, чуть-чуть. Але прикольний. Скільки він? сто шістдесят дев'ять. Угу. Класні. У мене є, я недавно купувала, то все добре. Дивіться, ось такі є класні Nike кофти.
Кофта Nike. Я собі купила таку рожеву, ну дуже-дуже класна. сорок доларів, але дуже класна. Дуже гарна якість. І ще білі, і чорні. Мені так захотілося чогось світлого, рожевенького. Красота. І вже я бачу, різні курточки появляються. М, так не хочеться зими, серйозно. Костюми для дітей в школу. У мене вже їх зараз вистачає, але цим класно, що з капюшоном, бо деякі є, що без. двадцять доларів, Adidas. Ну, для Єфрема. І для Єфрема вистачає, так, зупинись. Я для дітей ніколи не шкодую, для себе поподумаю, чого так. Ну і відразу вже подивимося куртки. Ви знаєте, що зручна, класна в школу, без, без кофти всередині. Це треба буде взяти хлопцям моїм, Тимофійку та Якову. Так, як вона називається, яка ціна? Цікаво мені. двадцять доларів коштує, да. А такі ще жіночі, бачу, появилися. Ось. Це в нас знову привезли Філадельфію. Це дуже смачний сир. десять сорок дев'ять. Я його беру, купую завжди, коли він появляється. Він у нас не часто, але дуже добре. Яка велика упаковка печива різної цукерки. М-м-м. двадцять доларів. Дивіться, яка ж вона ж довга. Вау. Дуже. І відразу у нас появився новий дубайський шоколад. п'ятнадцять доларів. Такі цукерки. Так. Далі ось такі класні різні. Цей шоколад смачненький. Класно всяке таке вже на зиму привозять на Різдво. Така атмосфера зразу стає. Так, я скупилася і відразу їду по Єфрема в садочок. А, у нас Єфремчик ходить з понеділка по четвер, у п'ятницю в нього вихідний, і він зі мною. І він так любить цей день. Він любить, ви знаєте, вже любить ходити в садочок. Вранці сьогодні щось там поїв. Ми виладили Тимофійка з Яковом в школу. Та прийшли, він ще поїв в квартирі, тому що у нас там ще десять хвилин є, щоб можна виїжджати. Да вже каже, їдемо, я вже не можу ждати. Уявляєте, такий наш хлопчик.
Так, я, дивіться, що купила. Ось так. Не так багато купила, а заплатила шістдесят п'ять доларів. Ну нічого. Купила курку гриль, тому що зараз не хо-, ні хо-, оде, не хочу нічого готувати. Втомлена я. Зроблю шаурму. Да й це називається нічого готувати. У мене просто є лаваші, я купувала в українському, як ми були в, в Колумбусі. І мене вони є. І я це зроблю шаурму. Да, це буде куряче м'яско. Зробимо, і хай дітки їдять, і зразу буде і мені, і Віті. Такий буде смачний у нас вечеря. І, можливо, до шаурми треба супчик ще зварити Віті, щоб було щось ріденьке. Тому так. Гарна погода, сонечко є, хоч голова трішки болить, але в мене настрій все одно є. Дякую Богу за цю погоду, у нас гарна осінь, слава Богу. Так, я зайшла, іду забирати. Хочу побачити реакцію, що він робить. Так, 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 так. Так. Хай. Єфрем. Привіт! Це все треба забирати. О, де дивіться. Все заберемо, да, твої речі, давай. А красунчик такий ти. Привіт.
Привет.
А де ти був, синулька? А що то таке?
Що це таке?
Садік, а що там робив? М?
Нічого.
Нічого. Що й давали їсти?
Такий снек.
Снек?
Угу.
А ще що?
Не смаку.
Угу.
Пап.
Спав.
Ага.
А на дворику грався?
Ага.
І тобі подобається тут? А?
Ага.
Подобається садочок?
Ага.
Супер! Це ж завжди мушу забирати подушку й покривальце. Там можна їх залишати, але ж він ні.
Є така машина.